Пов'язане з завершенням. Таке враження, знаєте, що ви були для цієї людини всесвітом, було кохання, але щось пішло не так. Ми не будемо заглиблюватися, що саме, але він не може, може пробачити те, що він у самоті, а він не відчуває вас, йому дуже тяжко, він не знає, як він сам буде так рухатись далі. Він прийшов до межі, десятка жезлів, коли дуже тяжко людині, і він на самоті йде з цією повозкою, і він не знає, як жити далі, тому що тут таке враження, що людина якась така апатія, депресія, і таке враження, що людини всесвіт якось зруйнований зараз. Ви були його, можливо, такі, такою людиною, це може пов'язано бути з сім'єю.